Продовження сага «Україна проти мамкіних гонщиків», частина друга. Поїхали. Там склеїш.
Да, конечно.
Ну що ж, Верховна Рада, а.к.а. хейтери спортивних гоночних тачок, випустила новий законопроект під номером 9642. Запам'ятайте ці цифри. І якщо ви любите, ну трошки іноді там, ну може десь трошечки дати угла, може бути чуть-чуть так, ну дати угла немножко у вас, якщо у вас там задній привід, або може якщо у вас повний чи передній, ну ви все одно якби, да, отчаяний. Запам'ятайте ці цифри, того що новий законопроект звучить так. А ніяк він не звучить. Його суть така, правильно? Ну, звучить він так. Штраф. Штраф. Короче, задніприводні тікайте нахуй з України, того що ввели штраф за дріфт. Я сразу вам скажу ці цифри, того що, ну, блядь, я не розумію, як можна було ставити такі конські ценники на дріфт. Перший штраф 8500, повторний штраф 17 тисяч і вилучення прав від 6 місяців до року. Як вам? А за 130-го можемо откупитися цифрами поскромніше. Ну, я не знаю, як це працює, але такі у нас закони. А також вони виносять приміточку, що дрифтом вважається саме навмисне, неконтрольоване керування автомобілем з елементами заносу. Тобто, якщо вас просто занесло десь на льодіку або в дощ, це дрифтом не вважається. Але як вони перевірять, був це навмисний дрифт чи не навмисний, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, які критерії є, щоб розпізнати дрифт від случайного заносика. Зачитую прямим текстом, на що цей закон взагалі вводять і що вони собі там думають. На думку народних обранців, прийняття законопроекту позитивно вплине на безпеку дорожнього руху. Отакі у нас новості. Як часто ви потрапляли у ДТП через те, що хтось перед вами дрифтував? Теж напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво просто статистика, скільки бід произошло в Україні від дрифту. Оце я впевнена, що це із-за мамкіних дрифтерів такі закони приймають. Тому що якщо нормальні люди, які в натурі вміють і беруться за цю справу, то їх, по-перше, ніде не бачать, ніде не чують, і ДТП після них не виникає. А якщо мамкіни дрифтери, які сіли з перший раз за задній привод, рішили, ну, баранку нахуй в одну сторону до упора крутануть, ну то, звісно, вже потім і закони такі штампують. Того, що ви вже мамкіни гонщики трошки перебарщуєте. Також хочу примітити, що вважаю цей закон, в принципі, можливо, адекватним, тому що якщо хочете подрифтувати, то дороги міста не найкращий варіант. Але тут є теж своє але, цих майданчиків в нас, ну, дуже мало. Хотілося б більше і хотілося б більш високого рівня. Я не кажу свою думку з приводу цього закону, то що хочу послухати вашу, бо вас тут буде багато, я знаю, і думки будуть різні. Тому мені цікаво буде почитати, як ви вважаєте, надо воно було зараз цей закон приймати чи не надо?